І всім хай! З вами Єва Геймс. І сьогодні я в Brookhaven. І в BrookhavenRP я буду показувати секретки у BrookhavenRP. Це вже друга частина, так як та перша частина залетіла аж на сім тисяч переглядів, от, майже вісім. Перша секретка це ось тут. Ой, ну не тут, а ось тут. Да, перша секретка у школі. Е, друга у музеї, третя у... М- у лікарні, четверта у басейні і п'ята, по-моєму, тільки чотири на цей раз. Дивіться, заходите. Ой, зараз, хвилиночку. Е, тут є ничка ось така. Ви обходите, дивіться, я вам зараз показую від першого обличчя. От ви зайшли, да, в школу, exit. От ви заходите. Open the door. Що переводиться, відкриваються двері. Ви заходите Brookhaven School. Ось тут у вас така драбинка, а ви тут є така кнопочка. Це я натиснула. А тут у вас є робота. І ви обходите ще от сюди, на цю стінку. І тут у нас є таке тайне містечко, де можна облаштуватися, а також зробити якісь свої справи. Так, а далі виходимо в екстрений вихід. О, ми якраз до другої секретки прийшли. Дивіться, ви піднімаєтесь от, отут, от, бачите, от сюди. Заходите сюди, і тут отакий от цей. Це не ну, це така секретка. Ну і зараз до чого ми сюди прийшли, це ось така секретка, дивіться. Ой, вибачаюсь, якщо щось чутно, просто у мене тут провода всякі. Натискаєте, от ви сюди проходите, тут є пістолет, який можна навіть взяти, постріляти. Е, так, давайте. Отако. <laughs> Красиво. Да. Отако, тако, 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 тако. Коротше, все. Ми не прийшли постріляти. Біля цього пістолета є такий листочок. Натискаєте на нього, і він починає горіти. І швидко, поки він горить, ви маєте м, швиденько вибігти. Ось, дивіться. Ви маєте швидко вибігати. Йдете сюди Brookhaven Cemetery. І шукаєте ось цю... Так, чуєво. І сюди йдете. Дивіться. І натискаємо сюди. Ми натискаємо от сюди. Чутно страшні звуки. Ну, ось така у нас секретка. Це вже друга секретка. У нас ще дві секретки. Е, а, ну хоча не дві, ну багато буде секреток, в общем. Е, дивіться, і їдемо для ще одної секретки у музей. Ми приїхали. Е, дивіться, ви міняєте тут на музей. Мусеус. Е, повністю я не пам'ятаю, де це має бути все це. Е, але наскільки я пам'ятаю, нам потрібно в бібліо... бібліотеку. Ось, нам потрібно от сюди. Е, по моїй пам'яті нам потрібно е, сюди і взяти цю червону книгу. От, по моїй пам'яті. О, так. І далі, після того, як ми взяли цю червону книгу, ми йдемо туди. З цією книгою, по моїй пам'яті. Так, і шукаємо пусте. Так, ні, не це щас. Першу емоцію візьмемо. Можливо, так. Е, так, дивіться. І нам потрібно десь, я тут знаходила теж секретку, там нам потрібно, коротше, знайти такі. Ну, я розкажу, просто я забула цю секретку. Я потім в наступному відео якось, якщо буде третя частина з секретками, якщо це відео залетить, буде третя частина з секретками в BrookhavenRP, і в цій частині якраз я покажу вам е, цю секреточку. Е, а зараз я вам розкажу, що вам потрібно для цієї секретки. Вам потрібно сходити в, біблі... в бібліотеку. Я вам покажу зараз все по шагу. Вот, ви зайшли. Ви запрыгаєте от сюди і йдете сюди. У вас червона книга. Ви натискаєте на неї, з'являється червона книга. І вам десь в бібліотеці, здається, десь там якісь секретки, мені м, так здається, або в цьому потрібно знайти таку е, червону, ой, білу е, штучку, як у, біблі... у бібліотеці. Дивіться, як вона має виглядати. Ну, приблизно щось типу отакого. Воно має світитись. А далі ви це берете і йдете от сюди. І отут ви став... натискаєте сюди. І потім ось тут, ось тут, де ця картина, тут появиться е, привидіння містера Брукхевена. Тобто ця картина, але вона буде ось тут, вона оживша, буде як привидіння, так сказати, але його буде видно. Е, будуть страшні звуки, і це нормально. Якщо ви думаєте, що це глюки, це просто така секретка, що будуть страшні звуки. Ось. О, ну і ще одна секретка, <laughs> якщо я її ще не показала. Да, не показувала. От сюди йдемо. Басейн. Е, і пливемо от сюди. Тут має бути біле, тут сіре. Ви йдете до, сі... до сірого, кажу, йдете. І от сюди заходите в цю секретку. Хто її не знає, <laughs> ну вона тут є. Берете спальний мішок.
Ось. І вставляєте ось сюди. І вам потрібно так вставити, зрозуміло, щоб ви, щоб воно туди цей було пролізти можна було. Е, так, зараз. Ось. Ой. Вау-вау-вау! І отак от якось ви маєте пролізти зараз. Ой, зараз. Ой. <laughs> Ой-ой-ой. Ой-ой. Ой-ой. Вам, коротше, потрібно. Ну, я думаю, ви зрозуміли. О, дивіться, ви бачили? Там от. О, щас я віддалю чуть-чуть. Тут є під картою. Ва-ва-ва. Щось не дуже. Я зрозумів, в чому прикол. Ну ладно, щас. Сюди. М, Ну, дивіться, в чому прикол. А, там буде е, карта. Ну, тобто це місце під картою. От. Ой. Та, господи. О, зараз. О, досі. Ну, до речі, ви маєте під... Ну, ви маєте попасти під карту, да. От. Так от вам скажу. Цю секретку, на жаль, теж не можу виконати. Ну і для наступної секретки, яку я там секретку хотіла показати. А, нам потрібно піти в кулінарію. До Сенді у кулінарію. У мене було відео на каналі «Хто така Сенді», це моя подруга, а також це моя підписниця, а також я її теж підписниця. Ой, це не її кулінарія. А також на її каналі підписуйтесь на її, на її канал, на мій канал, а також на всі мої соцмережі. Е, буде у описі під моїм відео посилання на мій телеграм-канал, обов'язково підписуйтесь. А також підписуйтесь на мій YouTube канал, тобто на цей канал, який ви зараз дивитесь це відео. Ну і підписуйтесь на телеграм-канал Сенді. Оп, є на кожному відео також в закріпленому коментарі е, о, ну, посилання на Сенді телеграм-канал. Ну, а також підписуйтесь на її YouTube канал. Просто вводите Сенді Слей, і там буде така зелена аватарка з людиною, ну, з аватаром із Roblox. Ось її кулінарія. Ну, і на її каналі десь в якомусь відео вона пока... вона знімала відео, як вона відкрила кулінарію своїм другом. Ви йдете ось сюди. Так, тут якийсь хлопчик. А ви маєте взяти емоцію, урон. Ось першу емоцію і замінити на pastry shop. Так, зараз. Хвилиночку. Pastry. Ой. Ice cream. На Ice Cream Shop. Так, зараз я.
Все, він не розуміє, що я перевіряю. Е, от, бачите, він. О, так, давайте йому напишемо. Ой. Ді. Так. Е, все я написала. Що я написала? Уйди. Все. І перевіряємо цю, емо... цю секретку. Ми натискаємо Is Ice Cream Shop. І дивіться, який баг происходит. От, бачите? Нас спочатку у повітря, от ви лягаєте сюди, Pastry Shop. І нас спочатку у повітря так забагало, а потім ми лягаємо ось так. Це один такий баг. Також дивіться, який баг є. Якщо, коли ви сідаєте взяти емоцію, ну, точніше, взяти емоцію е, урон, тобто першу емоцію, і сісти на стільчик, буде виглядати знизу так, як будто на вас поставили стільчик і вас стільчик задавив. Але е, що прикольно, що нема оцього, от бачите, так трясе, я сідаю і мене перестає трусити. Е, ну, зараз я приберу емоцію. Показала я майже всі секретки. Зараз я, в принципі, якщо зможу ще проникнути в одну секретку, я вам покажу ще цю секретку. Ну і, напевно, вже буду з вами прощатись. Тут є одна секретка, така, бачите, отут, отут є секретка. Ну, вам потрібно ось тут залізти, дойти до чорної штучки, і тут є секретка. Ну, а я з вами прощаюся. Всім пока!